А, так. Ні, дивіться, тут ще механік ще вчора лампи зробив.
Руки підняв.
Ще вчора тут були.
Руки підняв.
Позавчора.
Зайшов в підвал.
Слава Україні!
Ви ж ризикуєте, коли в аномалію лізете, не боячись про те, що вона вас розірве, блядь.
Я Валентин, і ми граємо DAYZ STALKER Ukrainian Project.
Веди в підвал.
Ну а коли самоотвага заважала вам зробити те ж саме?
Опусти руки, просто йди, опусти руки. Просто йди.
Давай, швидко.
Сидимо тут.
Хуя себе, чуєш, музика, оцей в куртці ти б казав? Ну, з лиця протигаз зніми. Йоп твою мать. Як звати?
Це з Полтави хлопець.
Коломбо.
Я чомусь не здивований. Коломбо. Чуєш, Коломбо, ти чи підозрюваний, яку побачив, здається, снайпер перед тим, як той лампу. Ти в курсі про це?
Ні.
Де був 5 хвилин або 20 хвилин тому?
Біля Сідора.
Що купляв?
Противогаз, набої до дробовика, аптечку, бінтики.
Угу.
Будь здоров.
Де гроші на це дістав?
Найшов собачку. По дорозі біла собачка, відрізав хвостика, Сідору продав.
Угу. І за це все купив все-таки набір?
Ну то пару собачок прибігло до неї. Одна вмерла, всі прибігли їсти її.
Яка ціна у Сидора з'їзд?
250.
Чи 600?
250.
Чи 250 за псевдособаку 600.
Хто сказав 250?
За псевдособаку 600.
Та я кажу, я.
За псевдособаку 600.
Прийом. Тихо, прийом по рації, тихо, прийом. Що там музика?
Кому погано, блядь, можеш таблеточку якусь дати.
Кажеш, противогаз купив за декілька собак?
Так.
Що він коштує по 4 тисячі, блядь, ти?
3700.
Полтавський хлопчику.
3700. Ну,
Там точно протигаз зараз коштує? Точно він коштує 4 тисячі, блядь?
Ну, 3700 з копійками.
Там Сидор сидить, можете у нього спитати, він же...
3756.
Ну, то я ж так і кажу.
І це ти стільки собак настріляв за декілька хвилин?
Так я не декілька хвилин, я вчора
Полюють вони ж.
Я тебе питаю, блядь, сиди мовчки нахуй.
Я вчора поохотився, сьогодні вон проснувся, пішов до Сідора. Стояв, продавався, вибирав, що придбати.
Тепер же вчора?
Ну, купився.
Так, давай на вихід, блядь. Заїбав. Давай на вихід, нахуй.
За чого? За що?
На вихід, я кажу.
Мільйони.
Прапор, ти заснув нахуй.
Замахали ці вояки, блять, грюбані.
Сидь на місці. Капітан. До мене, блядь, на вихід з підвалу. Займайся оцим, блядь. Полтавчанином, нахуй.
З цим
Да, ось цим. Коктейль Негроні, блядь.
полтавчанин зі мною. Пане майор, може відвести його до нас на КПЗ?
Ой.
Так.
За мною рухаємо.
Ну все, радійте, до вас вже претензій нема.
Бісять ці вояки.
Рухаємо за мною. Я не хочу мокнути і простудитися.
Я за вами вроді рухаюсь. Він сам тупить, а він каже, рухаємося за мною. <laughs> Вояки.
Блять, темно за цих сталкерів клятих, зато тепер у них світло є. Зато тепер ним легко живеться. З генератором.
Не знаю, не бачу світла. Таким генератором.
Ну ми ж до вас як до людей. По-людяному, хлопці, тримайте, медицину тримайте, блять. До стіни. Боєць.
О, ну давай. Попробуємо. Пробуємо. 1, 752, 750, 14 тисяч. 1400. 4 псевдособаки і тобі хвостик.
Все освітлення, тварюки сперли. Ні лампи не залишили, блять. І як мені документи пропонують заповнювати тепер? Хух.
Пане офіцер, до мене не дивіться, я не знаю, що у вас трапилось.
Лицем до стіни! Лицем до стіни і ніяких коментарів.
Ой.
Тебе відправили до мене, майор не просто так. Знаєш, чого він тебе сам не захотів колоти?
Сказали не коментувати, я нічого не коментую. Ей, віддай двостволку. Та не набої, бляха-муха.
Клади мотузку на землю. Проходь вперед. Секунду.
Якщо ти вкрадеш мене противагаз, замість ще двостволку вкрав, то ще противагаз крадеш.
Це твій новий, чудовий, уютний готельний номер.
А за що можна хоч знати?
А за що ми зараз дізнаємося? А тепер давай по порядку. З того, що я почув. Перше. Що ти сьогодні купляв у Сидора?
Противогаз.
Що ще?
Набої.
Слухай, я з тебе буду кліщами витягувати.
Ну, противогаз набої купив он до, що ще купив? Бінта купив.
Друже, кліщі в мене є. Кліщі в мене є, ти ворушись. І зніми протигаз з лиця.
Ну, бінта купив. Що ще купити?
Скільки ти заплатив за усе це майно, Сидору?
Не рахував.
Де ти взяв гроші на це? Ще разок мені.
Ну, вчора собачок настріляв.
Просто від початку твоєї розмови я чув, що собачка була одна, і ти зрізав її один хвостик, а потім виявилося, що собачок декілька. Так скільки було собачок?
Було 5 псевдособак.
5 собак? 5 собак приблизно на 300, ну це 1500 получається, знаєш, ніяк не дотягує.
Так. Псевдособак. Псевдособак.
А псевдособаки вони що, якісь особливі? Хутро дорожче стоїть.
Лахматий. То лисі, це лахматі. Псевдособачки
І скільки Сидор бере за хвіст псевдособаки?
750.
Тобто на тебе зараз вибігло 5 псевдособак і ти з цим обрізом від них відстрілявся?
Тому і набої купував, так. Я заліз на камінчики.
Ефіопець, а ти мені не брешеш? Чи ти, може, зі списом полюєш?
Ну, пішли подивимося. Можете піти подивитися, якщо ще залишилися останки тих собачок біля моста.
Відставити. Відставити таку розмову. Тут я задаю питання.
Так ви задали, я вам відповів.
По порядку і по пунктах. 5 псевдособак, чудово. На 750, це 3,5 тисячі. Все одно якось не виходить.
Чуть більше. Ну то ви думаєте, що я перший день в зоні і не маю заощаджень? Я вам казав, що я купив противогаз.
Так скажи мені, питання було якось незрозуміло поставлено? Питання було якось незрозуміло поставлено. Я запитав, звідки в тебе гроші? Ти мені почав втуляти за 5 собачок, а тепер ти кажеш, що ти у нас мільйонер і в тебе є заощадження.
Ну.
Так може ти поділишся ними зі мною?
Та які я не казав, що я мільйонер. Я сказав, я придбав противогаз. Ви запитали, що ще придбав? Я вам сказав, бінта і набої. Все. Противогаз я купив за собачок. Я вам так сказав? Ви спитали, звідки гроші на противогаз? Вас полковник спитав, звідки гроші на противогаз? Я вам сказав чесно, за собак.
Ви не питали, звідки в мене ще гроші?
Цікаво, то сталер сталкер.
За що я ще придбав?
Я не люблю вас, ефіопійців, якщо чесно, знаєш.
Я не ефіопець, я полтавчанин.
Ви всі мені якісь підозрілі.
Я з Полтави.
Полтавчанин, ти мені підозрілий полтавчанин, тому що я навіть не вірю, що ти з Полтави.
Чому?
Ти можеш якось підтвердити? Паспорт де твій?
Нема, загубив.
Полтавчанин. Так ти хочеш сказати, щоб я такому, як ти, повірив на слово?
Ні. Просто-напросто як є.
Ти можеш мені щось розповісти реальне? Ну, наприклад, щоб я дійсно повірив, що ти полтавчанин, а не ефіопієць, який тут, наприклад, зриває, переносить тротил, копає метал і мідні кабелі.
Не знаю, а що ви хочете почути?
А оце ти вже правильно ведеш розмову, друже. А хочу я почути, де зникли наші генератори, куди пропало моє освітлення, що за покидьки регулярно залазять до мене в кабінет і крадуть мої освітлювані лампи та рації, та таке інше. От що я хочу дізнатися.
А я звідки це можу знати?
А ти от вже сиди і соображай. Ну, можливо, у вас в Ефіопії телепатія розвинута краще, ніж в нас в Україні, то може і знаєш.
Рома, привіт. На жаль, ні. Я з України, я українець.
Ну тоді ти дивися, в тебе є багато часу, щоб розвинути в собі телепатичні навички та щось пригадати. Тобі їжа потрібна? Чи вода?
На жаль, дякую, ні.
Ні їжа, ні вода не потрібна?
Ні. Я собачок настріляв, в мене їжі хватає.
Ну то ти тут... Та хватить мені, блядь, про тих собачок втирати. Посиди, помаринуйся тут, то можливо...
Так я можу тобі показати м'ясо.
Не тобі, а вам.
Вам, пане офіцер. Можу вам показати, що в мене є м'ясо собак.
Так точно. Слухай, давай мені не про м'ясо собак. Мене сьогодні полковник за це м'ясо собак так дрючив, що ти будеш наступним моїм м'ясом.
Дівто, привіт, радий тебе бачити. Так.
Ти посиди, маринуйся, навички свої в телепатії поупражняй, і я зайду через трохи. І я чекаю на співпрацю.
А що я вам маю відповісти?
Бо інакше ти звідси не вийдеш, друже.
А що я вам маю відповісти?
А це ти вже сам придумай, що ти маєш відповісти так, щоб мені сподобалось.
Не вмію я придумувати, пане офіцер. Ну то я вам відповідаю зразу, в мене телепатичних немає здібностей.
Дивись.
Я з України, з Полтави, і я не знаю, хто вас краде. Я до вас сюди не ходжу зовсім даже. Військовий.
Полтавчанин, я особисто в тебе збирав інформацію перший раз на КПП, а ти мені кажеш, що ти сюди не ходиш, полтавчанин.
Так. Так я до вас, до науковця перший раз пройшов і зібрали ви мене інформацію.
Так хто з нас бреше? Ти...
І все. Я більше до вас не появлявся тут.
Так ти кажеш, що ти до нас не ходив, ти кожен раз путаєшся в словах, розумієш?
Я сказав, до вас не ходжу. Я сказав, я до вас не ходжу. Ви мене часто бачили на КПП?
Як ти до профа попадаєш?
Ви мене часто бачили на КПП після того, як я до науковця ходив? Я до науковця вів, мене науковець провів.
Ну, я бачив тебе на КПП двічі, і мені цього достатньо. Слухай, мені немає часу, коли з тобою присікатись.
Мене науковець життя другий раз врятував.
Мені немає часу, коли з тобою присікатися. Коли я повернусь, я очікую на співпрацю і на інформацію.
На яку інформацію?
Якщо її не буде, тобі буде гірше.
Я не знаю нічого.
На ту, яку ти не дасиш сам, я виб'ю з тебе силою.
Так я нічого не знаю.
Все, удачі, подумай тут. В тебе час до ранку і мене не хвилює. Посиди тут в темряві, на холодній землі і покумекай.
О, день настав вже. Ого. Круто.
Черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, де дівчина жде.
Я в нього ці берета заберу. От реально, от, десь в зоні зустрінеться, пристрели.
Ну що тобі, прийшли якісь ідеї в голову?
Ні, пане офіцер. Які ідеї? За що? Ну.
Чудово, чудово, я хотів почути цю відповідь. Зараз ми попробуємо дістати їх з твоєї голови. У мене є досвід в хірургії, і я вмію доставати ці знання з голови з таких, як ти. Я знаю, що таке трепанація черепа.
Чекай тут.
<clears throat>
Дайте я перекурю хвилинку. Так. Я перекурю хвилинку, прийду до музикального настрою. Так, ось так.
Не ори на всю Іванівську! Не ори на всю Іванівську, ти!
Я перезбуджений, Пане прапорщик, прошу підійти до мене. Прийшли тобі якісь ідеї в голову, сталкер?
Та які ідеї? Я тільки прокинувся і ви прибігли. Які ідеї? Офіцер, ви дійсно щось путаєте, офіцер. Чому ви так не вірите людям?
На, поїж, у мене хороший настрій.
Та ні, дякую. Якщо можна, я з собою заберу.
Поїж. Можливо, це останній твій сніданок, друже. Так що я раджу тобі гарненько його поїсти.
Та йоп. Грати у вас занадто великі.
І підбирай з землі, якщо рука дотягнеться.
Дякую.
Смачного тобі.
Зараз він поснідає. Ну, хто ж його знає, можливо, останній сніданок, я ж не звір.
Зникне проти вас, я тебе на кол посажу.
Поїв?
Так, дякую, було смачно.
Як тобі смачно було, так? Ну це чудово, я хотів тобі догодити.
Так.
Ну і тепер останнє бліц питання. Навчився ти телепатії, Ефіоп?
На жаль, ні. Я не ефіоп. Чому вам так важко до мене відноситись нормально?
Приступаємо до процедури. Прошу стати його. Я відмикаю. І зробіть так, щоб він нічого не бачив відразу. Не хочу дивитися йому в очі, якщо чесно. Не люблю. До стіни, блядь!
Ах. Проти вас пропаде, ну.
Спочатку не вдягай на голову, хай вийде сюди, а то ще приб'ється раніше часу. Топай сюди, сталкерок.
Чекай.
Хай підійде сюди, тому що може, блядь, головою вдаритися десь.
Стій на місці.
Знімай з нього верхній одяг, він йому може не знадобитися.
Ай! Ой, як я бісові.
Вперед. Іди вперед.
<laughs>
Вперед! На мій голос.
Лівіше, лівіше. Вперед.
Вломи йому смачно, хай впаде на землю.
Лягай.
Вломи, вломи йому, не соромся, блядь, бачиш, він не повільний.
Ага. Та що ж ви так людей не робите?
Тепер ти пригадуєш?
Та що ж я маю пригадати? Я не знаю, що ви хочете від мене почути.
Ну давай спробуємо.
Ай!
Чекай! Чекай! На спецзв'язку вийди на зв'язок!
Секунду, секунду, тобі повезло стало.
Я їм не можу. Ну, якби я просто десь на КПП піймав мене, я б йому предложив би бабки чи водяру. Він реально мене привів сюди в КПЗ, йому полковник не дасть мені щось, щоб відкупився.
Продовжуємо. Приходять ідеї в голову.
Та які ідеї? Ну що ви хочете? А?
Ну попий, попий, попий.
Те ж які ідеї від мене ви хочете почути? Та ж не...
Вломи йому нормально під ребра, щоб згадав краще.
Ага. Я нічого не знаю, офіцер.
Ти сучий син, я тебе останній раз питаю, або співпраця, або смерть.
Та яка співпраця? Я ж нічого не знаю. Я обичний новачок. Ай!
Рано, рано, не рано. Ще ми вспіємо. Ну давай спробуєш пригадати ще, блядь.
Яка співпраця? Та що ж я маю вам <laughs> пригадати? Я нічого не знаю.
Хто забрав нас з КПП, генератор та 4.
Монолітовці хренові.
Та 4 ламп.
Згадав я тих чмірьонків. Та не знаю я, хто забрав.
Щось в мене <clears throat> голосу погано. Ти в цьому впевнений?
Монолітовці хренові. Та звідки ж я знаю, я недавно в зоні. Он офіцер
Добавимо ще.
даже знаєш, я <laughs> ж захлебнуся.
Чекай, чекай, капітан. Так. Ти мені краще правду скажи, бо буде по-поганому.
Та яку правду, офіцери, це ж я ж кажу, я простий новачок бігаю там недалеко. Собачок он зустрів, ледь відстрілявся, хвостики позбирав. А ви мені кажете, якісь генератори крав.
А може підріжемо його трошки?
Не надо різати.
Може підріжемо його трошки, та він...
Ай, не надо, не надо. Не надо різати мене.
Ну на, ось.
Чекай. Чекай, кажу.
Ай, ай. Та ж
Чекай, кажу.
я нічого не брав, офіцере.
Став.
Став. Наліво. Повернувся. Направо, правіше. Вперед. Правіше чуть-чуть. І.
Ну що, кінчаємо з ним та й все.
Та не надо зі мною кінчати, я ж офіцере, я дійсно нічого не знаю, що ви хочете від мене почути?
Раз він нічого не знає.
За те, що ти викрав у
Ну.
Я нічого не крав.
нашого угрупування військових. Викрав 4 лампи, генератор зі свічкою, а також 4 проводи.
Я навіть в очі не бачив.
Я тебе приговорюю до смерті.
Я нічого не крав. Офіцер, я нічого не крав, я нічого не бачив даже, не знаю. Навіть не знаю, які
Та бля, бачиш, він не
Ладно.
генератори.
колиться, ну хватить з ним гратися, грохаємо його та й все. Ну скільки можна з ним цей садок?
Та все, все. На спецзв'язку вийди на зв'язок.
Та я ж навіть...
Так точно.
Все, давай. Дивись там.
Піднімайся.
Зрозумій. Чекай. Зрозумій. Ми це робимо не для того, щоб тебе якось... Зрозумій. Це потрібно. Хтось з ваших посмів це зробити.
Та я не знаю нікого тут.
Я тобі повірю.
Я тут недавно, я...
Я тут чекай. Чекай, не бійся. Все, успокойся, все добре. Дивись. Я все розумію. Ти повинен будеш мені дістати цю інформацію. Порішали?
Якщо знаю, то так, звичайно.
Ти, головне, не бійся. Добре?
Та добре.
Дивись. Це все, що це було, це для того, щоб це в тебе випитати. Не більше, не менше.
Та я ж чесно не знаю нічого. Навіть перший раз чую про генератори.
Бо зрозумій. У нас людина, яка спала на посту, прокинулась і побачила, як якась людина в капюшоні і в білій формі, як в тебе, розумієш, ти попав під описання. Тащила лампу з КПП.
Та я ж кажу, я проснувся, Сідор може підтвердити.
Пазли сходяться, правильно?
Що я коло нього проснувся.
Добре, добре. Все, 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 успокойся. Так, я бачу, в тебе капсі треба пошити.
Та так, я...
Повинен, що з тебе треба пошити.
А в них флашток стоїть, ти думаєш, що це за стінка?
Так, що тут в тебе ще треба? Та, в принципі, нічого тобі не треба. Де твоя зброя? Де зброя цього сталкера? Де твоя зброя?
Не знаю, відібрали.
Питання. Де його зброя?
Зникла моя зброя. Він перепутав з мотузком і мотузок остався, а зброю забрав. Або зникла. Ну ладно, то таке. Блін. <laughs> Страшно? Страшно?
Так, ми закінчили тут.
Кеп, де його зброя?
Зброя?
Да. Дай сюди.
У мене. Я тому йому і не повірив. 5 псевдособак обрізом, блядь. Ну, будьте здоровий.
Та чому ні, та ж...
Залізеш на камінчики, вони стоять.
Дивись. Бери з собою. Я тобі повірю. Але це тільки один раз. Зараз одягаєшся. Одягайся повністю. Ти там хворий, може ще якісь проблеми в тебе є.
Та ні.
Дивись, я зараз тебе накормлю, напою, все тобі починю. І ще грошей дам. Бери. Іди за мною.
Да.
О, сумка в тебе нормальна.
Ти себе нормально почуваєш? Що ж ти?
Та вони так попросили поспілкуватися. А і все, і я підігнали.
Сумка звідки?
Що?
Ну, потім поговоримо з тобою.
Та що, ну, підігнали сумку мені. Там наука стояла.
О, прикольно.
Я постійно з противогазом в руках ходив.
Я зрозумів. Блін, ну сумка нормальна, слухай.
Та велика. Я новачку якусь цю подарую, підігнати новачку.
Оно, дивись, воно сидить наш Сашко, колега наш. Трошки він, правда, не, йому щось не везе, можеш йому підігнати сумку, якщо вона тобі не треба.
А в нього ж точно така сама. <laughs>
А, в нього хіба.
Так, схоже.
А, я не бачив просто.
Блін, ще простих.
Я взагалі не везучий.
Ще й простих, ладно, треба лікуватися йти десь.
Вже таке.
Блін. А вони, до речі, дуже хотіли мене взнати, хто вкрав в них лампу. Кажу, хер його знає. Купив противогаза, от стояв коло Сідора. Вони щось побігали коло мене, поговорили, поговорили, я посидив КПЗ. Потім наука прийшла. З наукою вони щось там поспілкувалися, поспілкувалися. Сказали за те, що посидів КПЗ, на тобі рюкзачка, підігнали і відпустили. Кажу, хер його знає, купив он до Сідора противогаз, стояв, нікого не чіпав, взяли, прийшли по цього.
Нормально.
Хотіли побити, але потім передумали.
Коротше. Ну ти як на вилазки будеш ходити, он Сашка з собою візьми. Хороший хлопець. Правда, йому трохи не щастить, але то таке.
Та я думаю, мені теж трохи не
То.
Ну як тобі сказати про.
везе. Бач, вояки доколупалися. Ні за що, ні про що.
<laughs>
Так, ладно, треба піти відігрітися, бо я вже захворів, в них КПЗ холодно, це зараза.
Я зрозумів. А, добре, добре, давай.